Всім привіт, з вами я. І сьогодні у нас такий експеримент. Ми будемо ставити, не ставити, ми будемо торгувати по прогнозам по телеграм-каналах. Якось так. Відео виходить після трьохмісячної, так скажемо, відпустки. Всіх з новим 2023 роком. Погнали! Ну а для початку нам треба вибрати телеграм-канали, по яким ми і будемо брати ці сигнали. Ну а торгуватимемо по сигналах ось цього телеграм-каналу. Давно за ним стежу, будемо провіряти, чи вийде мене торгувати по його сигналам. Не реклама. Перший сигнал — це long AP. В телеграм-каналі написано, що шорт. На скріні ви бачили, но оказується, що це лонг, просто автор помилився. В коментах він написав, що це лонг, того все нормально. Перший день завершається тим, що я зайшов по двом сигналам. Один я зайшов неправильно, тому там вийшов мінус около 20 центів. Це моя вина, я неправильно зайшов, скріни я прикріплю. По другому сигналу я зайшов і написав адмін каналу, що очікується корекція бітка до 1680 і, скоріше за все, ця монетка також скоректується. Тому я перезайду, але трошки пізніше. На даний момент плюс 19 центів, тому, по суті, сигнал перший зайшов. Плюс 7 чи 8%, щось так було. Я зайшов на 2 долара з 10 плечем.
Говорила дура, а на самом деле тебе снова стало похуй. Я дарил ей камни.
Третій день вообще бомба. Я зайшов по Near Long, ось скріни. І поки в мене просадка біля 20, але подивимося, що буде далі. Сьогодні виступає ФРС, того волатильність буде вообще туди-сюди, того не знаю. Скоріше за все, закрию плюс вряд ли, аби в мінус закрити, бо... Але все перед новинами падає, потім стрель. Ай, подивимося, все, давайте. Вчорашню угоду я закрив плюс 23,24%. Я скидав ось в телеграм-чат 23,24%. І сьогоднішній сигнал по матіку я також зайшов.